Вітаю! Мовлення Донецької обласної державної телерадіокомпанії продовжує регіональна служба новин. Дивіться далі у випуску. Казка для вихованців шкіл-інтернатів у Палаці молоді «Юність» під патронатом очільника Донеччини привітали понад тисячу дітей. Регіоналізація перинатальної допомоги в обласному перинатальному центрі цьогоріч світ побачили чотири з половиною тисячі немовлят. Дід Мороз поруч. У Донецьку відкрито резиденцію казкового дідуся. Новий рік без снігу. У святкові дні по області триматиметься плюсова температура. Микола Азаров доручив міністрам координувати роботу на свята, аби у цей період всі системи життєзабезпечення країни працювали ефективно, вчасно виплачувалися пенсії та інші видатки, урядовці повинні тримати руку на пульсі. Всі соцвиплати, пенсії, зарплати, допомоги будуть перераховуватись в повному обсязі і вчасно, запевнив Микола Азаров. За словами прем'єра, для цього міністерства і відомства на чолі з Мінфіном мають сформувати тимчасовий розпис доходів і витрат бюджету, адже, наприклад, тільки з четвертого по восьме січня пенсіонерам має бути виплачено більше шести мільярдів гривень. Водночас глава уряду наголосив, що під час свят особлива відповідальність покладається на служби, які забезпечують стале функціонування систем життєзабезпечення населення та дорожньої інфраструктури, контроль за дотриманням вимог протипожежної безпеки, громадського порядку тощо. У російському Волгограді пролунав другий вибух. Стався він в понеділок близько восьмої за московським часом у тролейбусі, що їхав Дзержинським районом міста. За попередніми даними, щонайменше чотирнадцять осіб загинули, двадцять вісім постраждали. За даним фактом порушено кримінальну справу за ознаками злочинів, передбачених статтями «Терористичний акт» та «Незаконний обіг зброї». Нагадаємо, днем раніше, у неділю, в будівлі Волгоградського залізничного вокзалу також прогримів вибух. За уточненими даними, сімнадцять осіб загинули, є десятки поранених, серед них діти. Слідство не виключає, що обидва теракти можуть бути пов'язані між собою. За попередніми даними, потужність вибухового пристрою у тролейбусі становило щонайменше чотири кілограми у тротиловому еквіваленті. У зв'язку з терористичним актом президент України Віктор Янукович висловив співчуття президенту Російської Федерації Володимиру Путіну. Віктор Янукович передав слова підтримки сім'ям загиблих та побажання якнайшвидшого одужання всім постраждалим внаслідок трагедії. Останні два роки в Україні акцентується особлива увага на регіоналізації перинатальної допомоги. Не лишається осторонь і Донеччина. У травні дві тисячі дванадцятого року у Донецьку запрацював сучасний обласний перинатальний центр. Він став четвертим створеним у рамках держпрограми «Нове життя, нова якість охорони материнства та дитинства», ініційованої президентом України. Цього року життя тут подарували близько чотирьом з половиною тисячам немовлят.
двадцять-двадцять п'ять див щодня. Саме таку кількість пологів приймають кожного дня у перинатальному центрі, який є єдиним перинатальним закладом третього рівня в регіоні. Ще два центри, втім другого рівня, відкриті в Макіївці та Маріуполі. Отже, фахівці центру займаються породіллями з усієї області та приймають найважчих пацієнток.
Индекс здоровья наших женщин э, достаточно низок. И, и диабет, и заболевания сердечные, мы называем их экстрагенитальная патология, заболевания почек, э, группа этих женщин увеличивается. Поэтому, как вам сказать, сегодня время наступает такое, что э, каждая мама должна заботиться о будущей, о будущей маме, то есть о своей девочке и мальчике, чтобы сохранить репродуктивное здоровье.
Один з пріоритетних напрямків роботи – виходжування малюків із недостатньою вагою. Наразі відділення розраховане на дванадцять немовлят. Наступного року у планах розширитися до двадцяти чотирьох ліжкомісць. Загалом, у порівнянні з попередніми роками, відсоток виживання недоношених діточок потроху зростає завдяки сучасному обладнанню та професіоналізму фахівців. Лікарям центру під силу врятувати найменших крихіток вагою від п'ятисот грамів.
Второй этап выхаживания, они лежат по месяцу по полтора, и мы уже их отпускаем, когда вес набирает там два с половиной килограмма. С этими детьми проблем потом очень много. У них есть заболеваемость такая и с глазами, и всем, поэтому тут надо, они нуждаются в дальнейшем заботе. И там коррекция э, зрения, ну и другие проблемы.
Двомісячний Давід зараз важить вже кілограм вісімсот вісімдесят. До виписки залишилось набрати кількасот грамів. Народився ж крихітка із вагою кіло п'ятдесят на двадцять восьмому тижні. Матуся Надія певна, що окрім медогляду для таких діточок важлива і батьківська любов та піклування.
В отделении мы тоже получаем лечение, нам дают все препараты, необходимые для мозга развития, для всего-всего для деток. Здесь очень хороший персонал. У недоношенных деток очень много проблем э, с теми же легкими, очень много проблем чаще всего с э, мозгом. Если мы будем э, дарить свою любовь, тепло, внимание, то детки будут развиваться и будут полноценными и здоровыми.
А ось Олександра, якій три тижні, поки що важить менше за свого сусіда по палаті. Народилася дівчинка на двадцять дев'ятому тижні з вагою кіло двісті. Кожен набраний грам для матусі за щастя.
Благодаря действительно такому хорошему центру, оборудованию, знаниям, которые помогают докторам <laughs> выхаживать наших детей. Сейчас у нас уже кило шестьсот десять грамм на сегодняшний день. Надеемся <laughs> скоро на поправку.
У Валерії перші пологи передчасні. Її Надія з'явилася на світ на тридцятому тижні. Ім'я дівчинці таки обрали не випадково. П'ять днів тому немовля з реанімації перевели до палати, де дитинка знаходиться окремо від матері у кювезі. Втім, матусі постійно провідують своїх немовлят.
Десять дней лежали в реанимации. Тяжело, тяжело было, конечно.
Ну, сейчас вроде полегче. Первый раз увидела, конечно, чуть ли в обморок не упала, потому что совсем маленькая.
Над появою новонароджених малят у перинатальному центрі працюють близько двохсот п'ятдесяти лікарів, з яких одинадцять професорів та сорок лікарів вищої категорії. На сьогодні близько двохсот жінок перебувають у закладі на різних термінах вагітності. Катерина Щугарова, В'ячеслав Вендичанський, регіональна служба новин.
Під час зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі чотирнадцятого року враховуватимуться релігійні переконання абітурієнтів. Про це повідомляє Український центр оцінювання якості освіти. Потреба у цьому з'явилася, коли почастішали випадки відмови випускників від складання тестів у суботу через релігійну заборону. Відтепер під час подачі реєстраційних документів для тестування можна буде ще й подати окрему заяву, де буде вказана причина відмови від складання тестів. Після цього абітурієнта зареєструють на додаткову сесію. Національна премія України імені Тараса Шевченка збільшиться вдвічі. Президент Віктор Янукович доручив уряду передбачити на це видатки у бюджеті дві тисячі чотирнадцятого року. Також глава держави доручив Кабінету міністрів забезпечити фінансування робіт з реконструкції Національного музею Тараса Шевченка. Як неодноразово зауважували представники влади, оновлений музей відвідувачі зможуть побачити вже в березні. Нагадаємо, дві тисячі чотирнадцятий рік стане роком широкого святкування двохсотріччя з дня народження Великого Кобзаря. На Донеччині припинено діяльність наркоторговців. Задля цього протягом шести місяців співробітники управління боротьби з незаконним обігом наркотиків ГУ М В С області документували злочинну діяльність чотирьох мешканців Маріуполя, які займалися збутом амфетаміну серед молоді.
Півроку знадобилось правоохоронцям, аби припинити діяльність постачальників амфетаміну у Маріуполі. Зловмисників вдалося затримати після того, як було проведено ряд оперативних заходів та зібрано доказову базу.
У членов группы было проведено шесть оперативных закупок психотропного средства амфетамин на сумму более трёх тысяч гривен. И впоследствии у всех членов группы было проведено порядка двенадцати обысков. Обыска проводились на квартирах, на месте, в местах жительства, в местах фактического жительства, в арендованных квартирах, в автомобилях. В результате обысков было изъято более трёхсот грамм амфетамина, порядка восьмисот грамм марихуаны, изъято денежных средств около двадцати тысяч гривен.
Організатором злочинної групи виявився тридцятидворічний безробітний мешканець Маріуполя. Зі свого найближчого оточення чоловік обрав помічників. В одному з районів міста лідер орендував квартиру, про яку знали лише його спільники.
У него был специально оборудованный сейф, где он хранил наркотические и психотропные средства. Там же у него были, э, найдены и обнаружены предметы и вещи, которые он использовал для фасовки психотропного средства амфетамин.
Чоловік особисто фасував наркотичні речовини та віддавав помічникам для подальшої реалізації. Зловмисники доставляли клієнту необхідну кількість товару в будь-яку точку міста.
Занимались еще наркотиками. Друзья.
Распространяли. Нам приносили, мы продавали.
У середньому добовий обсяг продажів наркодилерів становив близько двадцяти п'яти грамів. Частину виручених грошей розподіляли між членами групи, іншу частину залишали на придбання чергової партії товару. Чоловікам загрожує позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна. Наразі затримані знаходяться в слідчому ізоляторі. Карина Пунтус, Регіональна служба новин.
Трагічне Д Т П у Макіївці забрало два життя. тридцятого грудня о шостій ранку на вулиці Леніна в центральному міському районі міста сталася страшна автокатастрофа. Водій позашляховика не впорався з керуванням та скоїв наїзд на чоловіка, який переходив проїжджу частину в зоні пішохідного переходу. Як наслідок, двадцятип'ятирічний пішохід-макіївчанин загинув на місці аварії. Після наїзду автівка виїхала на ліве узбіччя та протаранила освітлювальну опору, яка від сили удару розтрощилась. Внаслідок зіткнення загинув дев'ятнадцятирічний пасажир авто. Його одноліток водій та двадцятирічна дівчина-пасажир отримали тілесні ушкодження. Їх доставили в міську лікарню. Ще один вісімнадцятирічний пасажир позашляховика в аварії не постраждав. Наразі повні обставини Д Т П з'ясовують слідчі. Усього ж по області за вихідні сталося двадцять три Д Т П із постраждалими. П'ятеро загинули, тридцять чотири травмовано. Ще у вісімдесяти дев'яти аваріях лише пошкоджено транспортні засоби. У Добропіллі під час пожежі в приватному житловому будинку загинула п'ятдесятишестирічна людина через необережне поводження з вогнем під час паління. А у п'ятоповерховому будинку в Єнакієвому вогняна стихія забрала життя двох осіб шістдесят шостого і вісімдесят сьомого років народження. Причина займання наразі з'ясовується. Не обійшлася без жертв пожежа в Маріуполі, де у вогні також загинули двоє людей. Особи загиблих та причини пожежі встановлюються. На щастя, без жертв обійшлися інциденти в Мар'їнці та селищі Октябрьське, де через займання було пошкоджено будівлі гаражу сільського товариства та церкви. У Донецьку пройшло традиційне свято під патронатом голови Донецької облдержадміністрації Андрія Шишацького для вихованців шкіл-інтернатів та позашкільних закладів. Від керівництва регіону діти отримали солодкі подарунки та святкову казку.
Традиційне свято в Донецькому палаці молоді «Юність» для вихованців шкіл-інтернатів та позашкільних закладів керівництво регіону приготувало справжнє свято з казковими героями. Захід проходив під патронатом голови Донецької облдержадміністрації Андрія Шишацького.
Это традиционная елка под патронатом губернатора Андрея Владимировича Шишацкого. Сегодня здесь приглашены дети интернатов областной собственности. Около тысячи детей получат сладкие подарки, уже получили сладкие подарки. Затем для них будет сказка, и после сказки сказочные хороводы, катание, игра и различные игры.
Всього ж на свято приїхали представники сорока семи шкіл-інтернатів області, а це близько тисячі дітей. Їх вихователі кажуть, що діти на такі заходи йдуть залюбки, та їм потрібна така підтримка.
Дети получают от этого удовольствие, детям это нравится. Они э, любят ходить на разные мероприятия.
Від керівництва регіону діти отримали солодощі та привітання.
Пожелать деткам в новом году, ну, самое главное всегда говорят здоровье. Второе – это успехов, успехов во всем, успехов в учебе и хороших-хороших таких вот желаний, причем чтобы самое большое, самое заветное желание все равно бы у них исполнилось.
Також подарунком для дітей у цей день стала новорічна казка-вистава з елементами сучасних танців. Проте сюжет в неї був традиційний – добро перемогло зло та врятувало новий рік. Дітям такий концерт, з їх слів, сподобався переважно тим, що був яскравим та веселим.
Мне понравилось, что там было очень красивые эти были, э, ну, герои. Танцы, танцы запомнились. Понравился тем, что там все ярко, хорошо выступали.
По закінченню діти разом з героями вистави взяли участь у розважальній програмі біля ялинки. Малюки, також не дивлячись на відсутність снігу за вікном, змогли прокотитися з гірки, хоча й штучної. Данило Ширшиков, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Майже п'ять тисяч маленьких донеччан отримали солодкі подарунки та сувеніри від народного депутата України Тетяни Бахтеєвої. Масове гуляння пройшло біля головної ялинки шахтарської столиці та в Донецькому обласному клінічному територіальному медичному об'єднанні.
Біля головної ялинки шахтарської столиці вже розпочали зустрічати Новий рік. Масове гуляння пройшло під егідою народного депутата України Тетяни Бахтеєвої. Танці, співи, величезні хороводи – саме так донеччани зустрічають рік коня.
Это очень радостный, символичный праздник, прежде всего для взрослых, потому что взрослые тоже загадывают свои желания. И самое главное, что этот праздник ждут дети, потому что дети радуются, потому что дети обязательно верят. И это правда, что есть Дед Мороз.
Донеччан привітала не лише народний депутат України Тетяна Бахтеєва, а й донецький міський голова Олександр Лук'янченко.
До начала Нового года остались считанные часы.